Значить, арта. Значить, я сюди світло. Сам. Мені сюди одну арту або дві даже. Одна отут може на А5 стати.
Давай я останусь.
Тяжі всі так як є, тут на базі в деф. 90-ки тут катаємося світом. Арта працює. Окей, далі цієї лінії не заїжджаємо. Е, Ф лінії не заїжджаємо. Тут собі виборочно катаємо, якщо підуть, значить, Panasonic один зведений сюди стає. Всі остальні дивляться на оцей прольот. Ага. Сьома.
Да.
Поїдь тут остань на цей. В тебе є оптика?
Ні, нема. Ні, оптика є, ну
Нема. Та 50 зловити треба. Значить, 90-ки, хтось на 0, поїдьте, будь ласка, так всі не їдьте однаково. І арту побережіть. Тяжі не ловим дамагу.
В них тяжі теж в деф стали.
Да, тяжі не ловим дамагу. Нема нікого тут, хлопці. Значить, вони містом підуть.
Вони отут стоять.
Да. Ну, я ніби свічу цю ділянку, не знаю. Ага, арта, відпрацюйте 50-го. Слабо. Ще разок.
Убежал, сволочь.
Мене світять.
Хреново. Забрали би, було б легше. Сом, тебе назад тоді. Блін, Сом, чого ти поїхав? Ти сказав, що в тебе нема оптики. Все, отставить, значить.
У мене є оптика.
В тебе є оптика?
Є, казав, що є.
Звалюй, звалюй звідти. Все, не треба тобі там. Ще раз появився.
Не пугайте пока, подождите.
Я не пугаю, я взагалі не стріляю, я просто став і все, в кущах. Значить, Panasonic, якщо піде раш по центру, ти вернешся до тяжів, добре? Звідси тебе тут не треба буде сюди.
Не треба.
І тут їх приймете. 90-ки, тут якщо раш іде, теж на арту витягуєте, арта тоді відходить сюди. І тут ми їх приймаємо.
Раш.
Пішов раш.
Там йде раш.
Помаленьку відходіть, арта теж забирається сюди. Тяжі, всі зібралися, Panasonic теж сюди.
Не арта ось тут.
Я бачу. Panasonic туди давай. Значить, тяжі спокійно, 90-ки помаленьку їх відтягуйте. Всі звідти ходу, всі звідти ходу. Тут от, всі сюди. 90-ки, всі сьобуйте звідти, арта працює по місту. Хтось один затерявся, зараз його схавають. Ну коли я сказав, блядь, тікайте, то значить тікайте, блядь, не дрочіть, сука, не нервуйте мене, блядь. Ну як з вами говорити ще?
Арта на КД.
Ну, блядь, ну сказав, нахуй тікайте, ну що не доганяєте, чи що?
Їхній.
Чи мені по-китайськи казати, блядь? Сунь хунья не винь, блядь, чи як?
Просто жесть, блядь.
Артака накидає на ісів.
З ким я, блядь, говорю, хер його знає. Сам з собою, получается.
Ти бачиш, ні один не втік.
Ну що я сказав тікати, якщо раш піде, то що? Розвернулися, втекли.
Я же назад.
Тяжі дефі тільки.
Та те же там під артою стоять. У них отут же вона.
Сука.
Я зловлю.
Блядь, світліка не стримав. Тяжі деф. Зараз арту перетащить.
Потримай, потримай його там.
Сука.
Значить, тяжі заховалися за горку. Тяжі всі за горку сюди. Вони ще з арту перетащать, вас роз'їбуть. Сюди тяжі всі. Арту сюди теж ставимо.
Петро, до тебе 90 полетіло.
Я теж так думаю, що вони сюди полетіли вже. Значить, задати тяжів, не получати від арти. Хай їдуть на нас. Арту теж глибше затягніть, хлопці, прошу вас. На С1 арту. Арту сюди.
Началось.
Поможіть мені тяжі тут, 90-ками.
Я свелся попробую.
Вони не підуть, вони побачили, що тут не так все просто.
Они пойдут, когда раш будет.
Да.
На арту потягнуть, Петя, туди аж, блядь, на Б, на С0.
Я знаю. Арта, попрацюйте по 90-ках. Сьом, акурат, красавчик. Сьом, поживи там ще.
Наживо.
Один тяж, світіть базу. Арта, ну переїхати треба було, хлопці, зараз засвітять вас.
Все, арта переїхала. Арта переїхала їхня. Вже їбашить теж.
Їхня, а наша?
Давайте тяжі ще назад, бо по мені накинули.
Ну ми арту не спасемо тоді. Сьом, давай до мене вб'ємо 90.
Да я їду, їду.
Я просив арту сюди звідси забрати. Так вона і не пішли за.
Петя, ми під артою.
Там 90-ки би світили, то якби ми забралися.
Сьом, давай. Поняв. Сьом, давай вб'ємо, він там один.
Арта їбашить прямо з дев'ятої лінії.
Я знаю.
Один снаряд.
Сьом, давай следующего. На КД?
Да. Я вийду сюди.
Не надо, не надо, все. Все, не мішай мені, блядь. Він на КД теж.
69-ку шотну заберіть.
Фокус, хлопці, фокус. Сом, добивай і назад до тяжів. Арта же від'їдем. Значить, чекайте 90-ка.
Тройки стоїмо, не лізьте, не лізьте.
Тихенько.
Тройки не ведіться, тому що вас арта там забере. Назад, назад, де?
Да-да-да, вдев. Сейчас почекайте на нас.
Назад, вообще назад.
Всі назад. Все, ми їдь на базу до них. Все, ми їдь на базу.
Пиздец як назад.
Тихенько.
Їбіть назад, бачите, арта хуя.
Да-да-да-да-да. Все, ми на базу на захват. Пішов.
Зайшло тому британцю.
Да? Ще разик йому, блядь.
То хуйня хай захватить, він вас витягує.
Дімка, візьми його зліва, а я справа за тої хати.
Да-да-да.
Сука, гуслу збив так, що ні туди, ні сюди.
Я достаю.
Та йоп твою мать, опять арта.
А, ну добре.
Арта КД, вийдіть, бийте 69-ку тяж.
Твою мать. Добре.
Арта КД 69-ку, 32-ку, по вистрілу. Ще раз. Добивайте. Красавчики, бля.
Добре, назад, назад всі, назад. Бля, я був вперед.
Друга арта КД. Спокійно, значить один світить, арта звідси.
Дайте я поїду в хатну базу.
Оце бій, да? Заєбательський бій.
Хуєть.
Фу. Сьом. Ти вже там бери, вони всі тут, блін.
Да. А я боюсь, що арта зараз до мене вилетить.
Заєбісь. Заєбісь розрулили, але 90-кам пізди все одно треба дати, тому що, блядь, була команда.
Там одна арта розверталась тільки що з цього квадрата. Там дерева
Вони
Значить, тут була
було.
поїдуть на
команда 90-кам пожити. Щось три здохли, я до сих пір не розумію чого. Хоча я просив.
Ну там нереально втікти було.
87 хп, встань де.
Я сказав розвернутися з жопами, блядь, до них.
Фортовий, де, встань.
І якщо що, сразу по газах і смахали. Скільки раз це казав.
Петро, може тяжу давай до мене?
Кожен раз, як ми граємо, я прошу.
Там 90-ті з правої сторони перекрили проїзд, і там вони тупо стояли за хати і відстрілювали нас.
Завжди ставайте з жопами.
Гаус, у меня ствол поврежден. Гаус, у меня поврежден ствол, давай я лучше поеду, а ты садись.
Сьом, тебе назад від'їхав, може.
А арта вже на мене летить.
Що?
І одна стріляти буде.
Їду я арту шукати, бля.
Їдіть.
А я просто.
Так,
А вже все.
Їдіть.
поїдь.
Що будеш шукати, всіх вбили?
А, не чесно.
<laughs> Кажи, де арту шукати.